Хочу звернути увагу, що в регуляторному самому акті і в опублікованому проєкті рішення була вартість дві гривні. Порахувавши сьогодні повністю витрати для того, щоб чотири маршрута, по чотирьох маршрутах підприємство пускало свій транспорт і щоб перевозило пасажирів, на сьогодні тариф економічно обґрунтований, це без рівня рентабельності, складає дві гривні п'ятдесят копійок. Хочу сказати до відома, що ми також пропрацювали інші міста, ну, з якими ми працюємо, з якими спілкуємося. І я можу озвучити, що сьогодні в місті Хмельницькому аналогічний транспорт, автобуси міського сполучення, які перевозять пасажирів, також дві гривні п'ятдесят копійок. Вінниця аналогічно дві гривні п'ятдесят копійок це автобуси і три гривні маршрутне таксі. Чернівці дві гривні маршрутні автобуси і три гривні маршрутне таксі. Чернівці дві гривні і три гривні.
Що таке дві гривні?
дві гривні це автобуси, такі як наш, приймаються по місту, і три гривні маршрутне таксі, тобто окремо малого габариту.
Она заявила без рентабельности. Она слышала, что такое она заявила? Без, без обслуживания рентабельности. Это же вообще складовая основная.
Шепетівка, приватні перевізники дві гривні п'ятдесят копійок. Славута, комунальних немає, три гривні.
Все. Ну, я приблизительно.
Староконстантинів, комунального транспорту немає, три гривні. Нетішин, комунального транспорту немає, приватні, дві гривні п'ятдесят копійок. Бердичів Житомирської області дві гривні п'ятдесят копійок. Дрогобич Львівської області дві гривні. Конотоп Сумської області три гривні. Озвучую вам, що на сьогодні е, е, протяжність маршрута, маршрутів у всіх чотирьох складає, зараз я вам скажу в рік, вибачаюся, але я окулярів не взяла, але я зараз вам назву. сто п'ятдесят шість тисяч, е, сто п'ятдесят шість тисяч тридцять сім кілометрів. Це чотири маршрута, чотири автобуси, які здійснюють перевезення. Маршрут номер двадцять один, двадцять п'ять і чотири кілометри.
Не спішіть.
Маршрут номер двадцять, сімнадцять і два кілометра. Маршрут номер двадцять два, двадцять три і шість кілометра. Маршрут номер двадцять три, дев'ятнадцять і три. На сьогодні, якщо взяти в гривнях витрати пального, що ви кажете в рік, складуть мільйон двісті сорок шість тисяч сімсот тридцять дев'ять гривень. Це по чотирьох маршрутах, це сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів.
Ви коефіцієнт зносу машин рахували?
Це, це вартість, звісно. І навіть зимовий і літній період рахували.
А, а при закупці ви рахували коефіцієнт зносу?
Звісно, все рахували, все рахували. Вони будуть над цим працювати.
Тоді просте запитання, скільки вас коштує один кілометр погонний проїзду вашого автобусу? По місту, я так розумію. І що входить до розрахунку кілометра цього?
Я скажу зараз, зараз, зараз. Складові, давайте я озвучу складові. Анатолій Володимирович, витягни мені на кілометр пробіг, тим часом це буде паралельно. Значить, складові я озвучую. Розрахунок витрат на паливо для роботи автомобільних транспортних засобів.
Розрахунок витрат на мастильні матеріали для роботи автомобільних транспортних засобів, технічне обслуговування і ремонт транспортних засобів. Автомобільні шини, вони вираховуються від кількості, скільки проїхав автомобіль і так далі, це також по нормативу. Витрати на автомобільні шини на один кілометр пробіг також є. Я можу по кожних витратах на один кілометр пробіг нуль двадцять три копійки на один кілометр пробіг. Пальне на один кілометр пробіг сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Розрахунок е, по мастилах сімнадцять копійок на один кілометр пробіг. Витрати на запасні частини шістдесят три копійки на один кілометр пробіг. Витрати на автомобільні шини, я вже сказала, ми витрати рахуємо <clears throat> не на кілометр пробіг, а витрати рахуємо на одну поїздку оборотного рейсу.
А на тисячу кілометрів. Будь ласка, озвучте тоді.
Тариф завжди рахується не на один кілометр пробіг. Людина не платить, що вона проїхала десять кілометрів чи, чи кілометр, а людина сіла, вона може через дві зупинки вийти, але людина зайшла і це вважається один оборотний рейс.